Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, мій канал про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. Сьогоднішнє відео буде не дуже довгим, можна сказати, коротеньким. Такий міні-звіт про моє маленьке в'язання. В'язала я небагато. Цей місяць взагалі у мене графік вихідних мало, але майже кожен день працюю і до п'яти, до п'яти, до чотирьох. Потім забирала малого з садочку і з ним вже не особливо пов'яжеш. От, тому не дуже багато в'язання, але трошки є. Так, я не пам'ятаю, показувала вам чи ні, дов'язала я ось ці шкарпетки. Це Nord Drops. Було в мене залишки сірого такого, блакитного, це, я пам'ятаю, це вісьмий номер нуль вісім, туман. І ось такий типу бірюзовий морський. Ось, думала я, що в мене не вистачить на мисочок, і вже почала такий перехід, і думала, вже буде таким темним, але вистачило впритик-впритик і ось таким. Так, все в них добре, тільки ось тут перша оця доріжка зв'язана туго і на нозі в мене негарно виглядає. Тому або змірюся з цим і буду носити, як є, або, що для мене більш підходить, знайду нового власника. Далі, а ще я отримала маленьке замовлення від сестри. Вони зараз живуть у Німеччині, і вона попросила зв'язати для їх німецьких друзів шкарпетки. Значить, чоловічі я вже зв'язала. Це Nord Fabel. В мене тут однотонний і секційний. Бежевий однотонний – це п'яточки, мисочки і резиночка, а все інше – це секційний. Підбирала секції і співпали все добре. В цьому Fabel не грішить. І почала я другу пару, це для чоловіка. Почала другу пару для жінки. Ось такий мисочок буде, тобто мисочок, резиночка, така фуксія, рожева фуксія, і буде і п'яточка, і мисочок теж фуксію, а все інше така секційна буде. Я перемотала в такі бунтики, щоб, щоб зручніше мені потім було підбирати секції. Я одну, одну я перемотала, так, от я побачила, як ідуть секції, потім вже другу перемотала і підібрала. Ну, в общем, зрозуміло.
Паралельно з цим замовленням вона, сестра попросила, щоб я зв'язала для мого молодшого племінника шкарпеточки одні в чоботи, а інші у, ну, просто теплі. Чоботи я вже зв'язала, це також Drops Nord, залишки в мене ще з минулого року. Якщо ви пам'ятаєте, я в'язала дитячі шкарпетки для ярмарку, і в мене було кілька пар. А ні, зелені це в мене залишилося, в мене було маленьке замовлення, одна пара, дві пари шкарпеток в мене замовили коротких. І ось трошки залишилося зеленого. Ось, і я їх пустила в дитячі такі шкарпетки. І ще я вже трошки в'яжу для ярмарку в садочку. Вже зв'язала перші шкарпеточки вже для ярмарку. Вони ще, як і ці, вони ще не випрані, не висушені на плакаторах, тому трошки такий жакардик тут не альо. <laughs> От, ну, нормально все. Трошки от жакард в мене все ж таки не так тягнеться, як треба, але на дитячі ножки воно не буде дуже розтягуватись, буде нормально. Далі, ще я отримала замовлення з сайту Temu. Це, ну, типу Аліекспресу, я вважаю. Єдина в них різниця в тому, що сюди в Естонію воно швидше доходить, ніж з Аліекспресу, але якість та ж сама. Ось замовила я такі блокатори. Вони настільки ге, що вже я пробувала на них сушити. Бачите, зробила собі ось таку конструкцію, бо воно все вилазить, все випадало. Сушити було неможливо, тому я просто заліпила малярним скотчем, щоб... І вони зараз в мене не універсальні, а фіксований розмір. Вони, дивіться, настільки тоненькі, бачите, їх покорьожило. Ось. Ну, три євро за пару, доводиться терпіти. <laughs> Далі, ще я замовила два гаджети для в'язання, ще не дуже розібралася. А, з однією розібралася, це у Knit Pro така є дошка для тримання схем. Ось отака вона.
Простенька. Ось. Так, тут магнітики, тримачі схеми. І ось така лінійка. Магнітик випадає, але за три євро за таку штуку. Ой, за таку штуку можна пробачити. Ось лінійка для рядочків, це магнітики для тримання самої схеми. Чи три, чи чотири євро вона стоїла, коштувала, тому оцей магнітик, який треба буде вклеїти, я їм пробачу. Далі, і ще ось такий замовила куб. Ну, воно ще в розібраному варіанті. Ось тут маркери. Ось такі ось маркери. Ой. Якісь вони такі, ну, дуже масивні, я не знаю, куди їх можна використовувати такі. Дуже масивні. Ось, і ось сам куб. Тут пронумеровано щось п'ять, один, чотири, два, і тут, і тут нема нічого. А ні, є три. Так, і, значить, тут ось лінійка для, для калібратору спиць. один, один і два, тобто не так, як ось на цьому тільки від двох з половиною, а тут для, від самої тоненької спиці і пішло, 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 пішло. Далі для зразків куточок. Це для дуже товстих спиць і оця улітка, равлик такий для, щоб нитку запіхнути, ну, клубочок в цей, в цей куб і, і, і туди просунути. Оце я знаю, це для квадратів, якщо бабусин квадрат в'яжу, то щоб блокувати квадрати. Тільки нема штирьочків. Я правильно розумію, да? Тільки штирьочків немає, тому так. Оце я, оце я не знаю, для чого все. Оце я так думаю, щоб шкарпеткові спиці тут тримати. Ось, а для чого ця штука?
Ще не знаю. Треба подивитися, там десь на картинці було у них. Треба буде подивитися. Ось. А я, якщо цікаво, я залишу посилання на цей куб. Ось, в Україну також можна замовляти, там трошки інша ціна, плюс-мінус, я думаю, однаково буде. Далі. Відео це я знімаю на новий телефон, якийсь ще не розібрала, Poco еф шість Pro. Ой. Ну, ось коробка. Ще не розібралась я. Бо, ми, бо в моєму вже і пам'яті мало було, і він вирубався частенько. А ще було, що глюк був у... Екран був зелений. То зелений, то червоний. І негарно, ну, доводилось перезавантажувати, це трошки вибішувало. <laughs> Ось так, на, на плани, плани в мене дов'язати зараз рожеві шкарпетки, ще зв'язати одні і відправити посилку в Німеччину. Сьогодні я вихідна. Ось, сьогодні я вряд ли, навряд чи дов'яжу хоча б які, але треба буде старатися. П'ятницю я також, сьогодні середа у нас двадцять, ой, яке тут двадцять, двадцять сьоме. двадцять сьоме листопада, двадцять дев'ятого я знову вихідна, на грудень ще графіку немає. Буду дивитися. Ну, треба відправити посилку до десятого грудня, щоб вона до Різдва встигла дійти до Німеччини. Ось. Ну, а на чому буду завершувати своє відео? Зразу, одразу завантажу, бо тут нема нічого, ніяких у мене вставок, монтувати не треба. Завантажу. Ось, і до нових зустрічей. Всім пока-пока. Слава Україні! Всіх люблю, цілую. Пока.